I never really saw you coming until you turned me around. Mm.
Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі у своєму новому влозі. Як ви бачите, я не у Львові, я знову в Кам'янці-Бузькій і буду тепер жити у батьків чоловіка якийсь час, точно мінімум рік, а максимум два, тому що в нас дещо змінилося. Це хороші зміни, але просто треба почекати трішки, і я поки буду тут жити. Сьогодні чотирнадцяте лютого, День Святого Валентина. Я відвела Левчика в садочок і купила продукти на піцу, і буду радувати свого чоловіка смачненькою піцею сьогодні вечором. В принципі, сьогодні планів ніяких нема, крім готування смаколиків. І хочу якісь фотки закинути в Інстаграм, тому що останнім часом взагалі якось нема натхнення. Не знаю, де його брати. Чекаю вже тепла. Думаю, якось прийде натхнення з, зі зміною погоди. До речі, сьогодні досить тепло і мені вже навіть жарко. Я така в шапці. Всі завжди роблять мені компліменти, що класна шапка така з бомбонами. Навіть просто незнайомі люди мені говорять. А вам як? Це мені свекруха зв'язала, і я вже третій рік ходжу з нею. Просто мені здається, що мені більше ніякі шапки взагалі не пасують. Знаєте, мене останнім часом не покидала думка про те, що мені треба підстригтися, що в мене волосся якесь жахливе і що мені конче треба обрубати багато довжини. Ой, сонечко виходить, клас. Аж настрій піднімається. Вчора така була холодіна. Так, я від теми відійшла. Так от, я придбала один крутий шампунь і бальзам, і в мене ця думка відпала взагалі. Тому що волосся реально стало в кращому стані, бо воно вже було якесь таке неслухняне, таке якесь взагалі рідке виглядало. І, не знаю, мені абсолютно не подобалося. І я вже була готова відстригти дуже багато, але попробувавши два рази цей шампунь і бальзам, в мене думка змінилася, і стан мого волосся теж дуже змінився. Тому я поки не буду стригтись, хіба трошечки там сантиметр два. І якщо вам цікаво, що це за чудо шампунь і бальзам, то я вам зараз покажу. Ось про ці продукти я вам розказувала. Ось такий шампунь і такий бальзам. Дуже круті. Залишу посилання на дівчинку, яка їх продає, і можете сміло замовляти. У нас тут своя атмосфера.
Безлад. І малий Лев, і малий Бетмен бавляться. Левчик з понеділка почав ходити в садок, і сьогодні п'ятниця, і як ви думаєте, він вже хворий. Сьогодні з соплями, погано спав вночі, і в принципі, зранку його вдягала, думала, що піде в садок, але потім дивлюся, в нього соплі. І лишився вдома, розносить хату. А ми змерзли і всі тут гріємося біля каміну. Котяра гріється, Бетмен. Кус...
Ай, він зробив.
Кусає мене! Боляче?
Він тебе
Левчику, прокидайся. Прокидайся. Левчику. В садочок. В садочок підемо. Піде?
Подивися, як там все нечисто. Подивися, як там все пісочок. Там, там ростуть. М?
Зацініть мій прикид. Я собі вчора наростила вії. Трошки мені тріснув капіляри, в мене око червоне таке. І ніс такий червоний, тому що була на дворі. Прийшла додому, він мені лущився, і я його натерла. <laughs> І стерла тоналку, і так почала терти, і тому в мене такий червоний ніс. Боже, і руки, подивіться на мої руки, які вони червоні зимою. Жесть. Я зараз іду в свій кабінетик, буду прибирати там. На четверту годину маю клієнточку на макіяж. І я купила дещо новеньке, туш, глітер і війки. І буду зараз там прибирати. Сьогодні так тепленько. Іду до сестри, підемо пофотографуємося. А завтра ми з чоловіком їдемо до Львова погуляти, підемо на фільм, на боулінг і в реберню. Постараюсь вам завтра теж познімати.
Біжи сюди! Ти хто? Ти хто?
Я бандит.
Ти бандит? Бандит-скелет?
Так. Я скелет.
Біжи сюди, лякай!
Ні.
Налякай мене! Взагалі, з чоловіком дуже круто провели час у цей вівторок. І сходили на боулінг, сходили на фільм. Фільм наз... <clears throat> Я щось захрипаю. <clears throat> Фільм називався «Смертельний лабіринт». Дуже крутий, якщо думаєте, чи піти, то варто. Дуже нам сподобався. А потім ми були в реберні. І теж смачні ребра, але мені здається, що я можу смачніше приготувати. <laughs> Нескромно. І коли потепліє, вже скоро хочемо на грилі попробувати зробити свої такі якісь смачненькі реберця. Взагалі на моєму каналі вже більше місяця не з'являлися відео по тій причині, що просто банально не було настрою знімати. Я нібито і знімала щось, але сісти змонтувати якесь не було бажання. І тому такі справи. Але я думаю, сьогодні перший день весни, і я думаю, що з весною прийде натхнення, з погодою прийде гарний настрій, і чого і вам бажаю. Вчора, до речі, була в сестри, ми робили суші і хотіла вам зняти, але забула. Буду вже закінчувати. Дякую вам за те, що зі мною, і за те, що мене не забули. І сподіваюся, що вам сподобалось моє відео, мій влог. Я думаю, вони зараз часто будуть виходити. Підтримайте мене, будь ласка, пальцем вгору, бо щоб я знала, що вам це цікаво, і в мене з'являлося ще більше натхнення для вас знімати. Все, усім па-па, усім добра-бобра.